Скільки вживати живих соків на добу? Одна порція, якщо ви щоденно, без переривів, постійно вживаєте. Однієї порції це буде достатньо, щоб перекрити добову норму вітамінів, мінералів для дорослої людини. Але якщо ви випиваєте курсом, якщо ваш організм виснажений, якщо у вас якісь є хвороби, чи ви відчуваєте, що у вас випадає волосся, виснажений організм, втома і так далі, тобто це свідчить про дефіцитарний стан. Або ви, наприклад, вживаєте якісь ліки, тому що там супроводжується хвороба і потрібні ліки вживати. Саме потрібно в такому випадку від 2 порцій на день. Чим більше, тим краще, тому що чим більше, тим швидше детоксикується організм, виводяться ліки з організму. Або ж чим швидше закривається дефіцитарний стан організму, тим ви відчуваєте швидше енергію, втома пропаде і відчуваєте якби піднесений настрій, енергію в своєму організмі і в тілі і так далі. Тому краще починати з 2 порцій, місяць-два, а потім переходити на одну порцію щоденного вживання. Соки можна чередувати, змішувати разом і вживати в своє задоволення. Обирайте на свій смак, по фінансовим можливостям. Наші соки всі преміальної якості, сертифікована продукція, відправляємо по всій Україні.